Всім привіт! В даному відео я покажу вам, як замовити електронний цифровий підпис сьогодні в дві тисячі двадцять третьому році. Я це буду робити з допомогою Приватбанку, а саме через його сайт приват двадцять чотири. Звичайно, для цього потрібно бути зареєстрованим і мати карточку Приватбанку. І так, зараз я знаходжусь на головній сторінці Приватбанку після авторизації. Ми попадаємо саме на цю сторінку. В такому дизайні сайт представлений уже два чи три роки. Але для того, щоб замовити електронний цифровий підпис Е Ц П, нам потрібно перейти на стару версію сайту. Тому я це роблю саме з допомогою комп'ютера і браузера. В даному випадку Chrome. В принципі, браузер не має значення, але що я знаю точно, так це те, що з додатком, через додаток на телефоні це точно не вийде. Тому рекомендую використовувати саме комп'ютер. І так, перше, що потрібно зробити, так це перейти на стару версію сайту. Для цього я на головній сторінці справа вверху переходжу у свій кабінет, навожу мишкою на свій профіль, ось мій профіль, і в меню, яке появилося після того, коли я навів мишкою на свій профіль, обираємо перейти в стару версію сайту. Це у нас буде п'ятий пункт зверху. Перейти в стару версію. Натискаємо. І ось стара добра версія нашого сайту приват двадцять чотири. Далі переходимо у другу вкладочку зверху Усі послуги. Натискаємо на Усі послуги мишкою. Після цього в меню, яке появилося зліва, шукаємо бізнес. Зараз він ось тут майже внизу. В принципі, якщо ми підтягнемо сторінку, то він зовсім не внизу, а десь посерединці. Натискаємо лівою кнопкою миші на бізнес, підтягуємо вверх. І ось тут справа у нас третій пункт зверху електронний цифровий підпис. І для того, щоб завантажити наш електронний цифровий підпис, потрібно натиснути «Завантажити сертифікат». Натискаємо лівою кнопкою миші на «Завантажити сертифікат». Далі появилися мої персональні дані. Якщо вони вірні, потрібно натиснути кнопочку «Дані вірні». Натискаємо зелену кнопочку «Дані вірні». Тут нам потрібно придумати пароль. Цей пароль запам'ятайте або собі десь запишіть, тому що далі при використанні Е Ц П електронного цифрового підпису вам потрібно буде постійно використовувати даний пароль. Повторюємо пароль. І після того, коли ми придумали пароль, коли його підтвердили, натискаємо зелену кнопочку «Далі». Натискаємо. Далі нам Приват відправив підтвердження в телефон. В телефоні у мене прийшла смс-ка, а точніше в додатку потрібно авторизуватися в додатку на телефоні. І після авторизації в додатку у вас тут буде кнопочка зелена «Підтвердити». Мені для того, щоб вона появилася, потрібно перейти у сповіщення справа внизу, тому що у мене вже раз появлялося це повідомлення, але я вам не записав відео, а потім вирішив все показати, тому тепер я переходжу в сповіщення. І ось тут в самому низу у мене повідомлення, де потрібно підтвердити випуск сертифіката КЕП. Натискаю кнопочку зелену «Підтвердити».
І на комп'ютері також щось міняється, і файл із ключем, сертифікат зразу загрузився. Ваша заявка на отримання сертифікату підпису успішно оброблена, серійний номер сертифікату такий-то, термін дії у нас рівно рік. Сертифікат видається на рік. Електронний цифровий підпис буде діяти рівно рік. Ось тут загрузився мій сертифікат. Натискаю правою кнопкою миші «Показати в папці», знаходимо наш сертифікат і, в принципі, далі ми можемо його перемістити туди, де нам потрібно, і звідки нам буде зручно ним користуватися. Для прикладу, у мене ось є така папочка Е Ц П, я її відкриваю і сюди загружаю свій електронний цифровий підпис. І в принципі на цьому в мене все. Саме таким способом зараз у дві тисячі двадцять третьому році ми можемо замовити свій електронний цифровий підпис. На цьому всім дякую за увагу. Не забудьте підписатися на мій канал, ставте лайки, попереду ще багато всього цікавого і корисного.